Мабуть, сюди пригну. Нічого, в принципі, треба мені сольно грати, вчитися, тому. Це скоріш за все. Так, сюди є хтось? Немає. Один. Один туди тяне. Немає. Блін, треба буде ауга тут знайти. Не хочу я за КМом грати. Так. Третя бронька. Непогано. Так і знав, що тут щось таке буде. В принципі, я і залутаний, іксовка є, все є. Єдине, тільки я би коліматор ще б знайшов би, було би файно. Блін, гріх з вертикалочкою. Гріх не відіграти. Ага, вийшов тут. Ви бачили? Да. Ну, та це ж це всі так бачать одразу. Він мене тут спотає, значить він там. Бачу. А ну чекай. О, до нього пішов. Тачку підвіз. А, з-під камня він кидає, ти бачиш? Під лівого, звісно, таке собі виходите.
До нього в гості прийшли. Та давай же, сука. Єбать, це що таке? Ти як тут? Їхать, це що таке? Що за парашутист? Пілот. Їхать, я його і не побачив одразу. Я ще в зоні, але зона зараз звужатися буде. Блять, а він там так і сидить, прикинь. Підозрілий тип. Голову. <laughs> Да, швидка, швидка доставка, каже. Якщо стане, там, по-моєму, їде. Тачка. Вау! Їхать! А хто це? Чи того забрали? Я щось не поняв. Того забрали, походу.
Мені не треба. Хоч би щось нормальне було. Глянь. Ще один, а почекай. Сюда їхать! Сюда, другий раз уже. Отут тип десь роздає. Вон полетів мотоплан. Так. Блін, треба було, звісно, тачку брати. Їхать, я сьогодні, мотопланерів, каже, тільки так збриваю сьогодні. Сьогодні ППО працює. <laughs> Да-да-да-да. Да, я сьогодні типу ППО, да. Ну я, в принципі, норм. Зона зупинилася, четверта фаза, якраз добіжу нормально. Я думаю, що ззаду мене хтось біжить по гарант. У мене аптеки нема. Немає. Єба собі. Він прям біля мене прокотив, бачили? Не, мені це не подобається. Тупо по полю просто біжиш. Які варіації того, що мене зараз справа будуть.
Аптеки, аптеки, аптеки. Дякую. А, їхать. Ну, дуже надіюсь, що добіжу 30 секунд іще. Би тільки не прилетіло. Той, походу, що на мотику стояв, ні? На тачці. А оце фігово. В принципі, майже добіжав нормально. Якщо ніякої. Блядь. Вон там чувак стоїть. Отам, на пікапі. І зліва стояв. ЛГшка файна. Бачу. Блядь, і він мене побачив. А ні. Гарно. Це згори. А, вона не їде, поняв. Заєбісь.
А мені треба того верхнього забирати. Ух, сюди, каже. До татка. Чия гора, каже, таткова гора. Тихо. Тихо. Тихо, не треба. Без агресії, без агресії, будь ласка. Без агресії. Сука, а де звідки воно кидало? З хати чи що? Ага, бачу. А де я цього забрав? Бачу. Сюди. Блядь, ну це ідеально, в принципі, ЛГшка. Чекаємо. І от мені не подобається зона прямо. А! Тримай. Один на один. Що ж ти сидиш? Наче він тут сидить. Ага, бачу.
Блять, у мене розкидів нема. Внизу. Блять. Це капець. Тихо, не впасти би. Боже, в мене просто закінчилося, ну мем. Ай. <laughs> Це найобідніше, що могло бути. Це норм взагалі? Це капець. Боже, який мем. Просто закінчилося. Давайте подивимося. Боже, ну було гарно. Я не знаю, типу. Просто закінчилося. Якби не закінчилось за угол, я б уже його забрав би. Треба просто на нього впасти і все. Диви. А, ну, блядь, очевидно, диви, як я стою. Ай, профі. Ні, катка була потужна. Але тупо зафейлив просто максимально. У мене ще й було так все файно. Блядь, просто п'ятірки закінчилися. От ти завжди набираєш більше. Ну, непогано, до речі, 6800. Завжди набираєш більше для того, аби от тобі пригодиться. І тут я, блін, набрав мало, бо, типу, 140 я беру завжди. Типу. Да, був повний зріст, да. Ну, це як, помилка новачка. Типу, помилка новачка.
Ну він так тупо на ерекції вийшов, дав одразу в голову, я трішки орнув, ну ладно. Але мені щастило всю катку. Капець. І, блін, мене серце просто колотало, капець.